Написали мені в коментарях, що я ігнорую санаторій Женева. Ну, друзі, це неправда. У мене на каналі дуже багато є відео. Коли ми там прогулювались біля цього санаторію, розповідав неодноразово про ціни, про умови. Також влітку був там на концерті, коли приїжджав Шугар. Ну і зараз ми, друзі, до нього пройдемося. Думаю, що до бювету ми не підемо, бо зараз одинадцята нуль нуль і людей ще немає. Бачите, тільки починає Трускавець прокидатися, відкриваються різні бутіки, магазини. І ми зараз пройдемось біля готелю на горизонті, також санаторій Світязянка, Віктор, Світязь, також готель Весна, санаторій Кришталевий Палац, ну і санаторій Женева. Підемо аж до супермаркету Траш. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні сімнадцяте грудня. Подивіться, чудова сонячна погода. Зранку було мінус два, був легенький приморозок, вчора було мінус чотири, але діло йде вже до весни і сьогодні трішки тепліше, а вдень обіцяють до плюс десяти. Ось це санаторій Світязянка, пам'ятка архітектури, старовинні віли. Це ресторан на горизонті, а ззаді цього ресторану знаходиться готель на горизонті, такий невеликий, але він дуже цікаво зроблений. Ще запитували в коментарях, чи працює санаторій Південний. Працює, друзі, там є зимовий сад, думаю, що скоро там будемо знімемо відео для вас. Він зараз просто, можливо, називається по-іншому в інтернеті, називається Парк здоров'я. Навіть якщо при в'їзді Трускавець взяти, там є великий бікборд, і там запрошують на відпочинок. Прямо перед нами знаходиться готель на горизонті, бачите, таким цікавим орнаментом оздоблений. Праворуч санаторій Віктор, тут також басейн є, дуже близько до центрального бювету, ну а це Світязянка, санаторій Світязянка, пам'ятка архітектури, я вже вам про нього розповідав. І зразу за ним знаходиться санаторій Світязь, також досить цікавий санаторій. Бачив в інтернеті дуже багато людей там відпочивають, дуже класні відгуки про цей санаторій залишають. А оцей дев'ятиповерховий — це вже готель Весна. Раніше це був санаторій, зараз це готель. Також тут вілла Калина знаходиться, кафе Калина внизу. Я думаю, друзі, ви всі слідкуєте за новинами, за інтернетом, за всіма подіями, які відбуваються. І ви бачили, що кілька днів тому помер відомий легендарний співак Степан Гіга. Він неодноразово виступав у Трускавці. І пам'ятаєте, колись я е, знімав анонс концерту від Павла Зіброва, і там він сказав, що вже більше триста разів там відпочивав І співав у Трускавці, і хтось написав мені в коментарях, що найбільше у Трускавці в Палаці культури Шевченка виступав Степан Гіга. За останні два роки, коли я тут знімаю відео, десь приблизно два рази бачив концерт Степана Гіги, також бачив у Східниці був я на концерті і в Дрогобичі. Дуже багато людей, дуже багато в нього шанувальників, як і люди зрілого віку, так само як і молодь. Всі хотіли потрапити до нього на концерт. Дуже шкода, що так рано, знаєте, закінчилось життя відомого співака. Пам'ятаю, влітку цього року в Дрогобичі на Заліссі мав відбутися концерт Степана Гіги, і через дуже сильний дощ концерт відмінили. Дуже багато людей були розчаровані, знаєте. Вони, команда приїхала, але ну, погода просто не дозволяла зробити цей концерт. Дуже шкода, що ми тоді на нього не потрапили. Зараз ми, друзі, вже переходимо на вулицю Суховоля. І якраз на цій вулиці знаходиться санаторій Женева, там також Grand Royal Hotel. Ну, санаторій Женева побудований в дві тисячі п'ятому році, так само як і мегамаркет Т К С, в якому знаходиться там дуже багато торгових приміщень, також знаходиться зараз супермаркет Траш, до якого ми якраз і підійдемо. Розібрали вже, бачите, старий універмаг. Не знаю, друзі, що тут буде, територія огороджена, чи це буде житловий будинок, чи це буде готель. Думаю, що найближчим часом, ну, десь тут вивісять будівельний паспорт, і ми прочитаємо, подивимось, що тут буде. Готель «Весна» перед нами, друзі. Пам'ятаєте, я влітку знімав тут відео, також розповідав про дуже класний спа-салон. Там дуже класні масажисти, є косметолог. Ось тут якраз їхня реклама, якщо потрібно, номер телефону. Якщо не знаєте, до кого звернутися, першокласні спеціалісти там працюють в цьому салоні. А ще є, друзі, така новина, що у Трускавці планують висадити алею японських сакур. шістнадцятого грудня відбулася онлайн-зустріч міського голови Трускавця Андрія Кульчинського з міським головою японського міста Камеока. І під час наради обговорили подальший розвиток партнерства між містами побратимами, і також, зокрема, муніципалітет Камеоки планує передати Трускавцю саджанці сакур, а також організувати у місті фотовиставку про Камеоку. Сторони також розглянули співпрацю у сфері освіти, медицини, оздоровлення та участь у грантових програмах. Цікаво, звісно, де ця алея буде, але ну подивимось, друзі. Праворуч від нас, тільки що ми прийшли, ресторан «Тандир». Тут завжди е, смачно пахне шашликом. Також праворуч від нас знаходиться ресторан «Білий дворик». Колись розповідали, що там потрібно було записуватися, щоб прийти ввечері в цей ресторан.
А ще запитували, чи в Трускавці є зарядні станції для зарядки електроавтомобілів. Є, друзі, їх тут дуже багато і на кожному кроці. І тут, до речі, зразу навпроти цього ресторану ліворуч є зарядна станція. Є також біля готелю Трускавець триста шістдесят п'ять. В багатьох місцях зустрічав. Так що, ну, хто має електрокар, я думаю, що він має спеціальний додаток і там видно, де знаходиться зарядна станція і по якому тарифу. Всі місцеві заряджають свої електрокари у себе вдома. Праворуч повертає вулиця Роксолани, ліворуч знаходиться санаторій Кришталевий палац. Пам'ятаєте, друзі, ми в неділю сьомого грудня були тут на концерті, виступав військовий оркестр і також Олександр Кварта. Дуже класний був двохгодинний концерт, дуже багато людей було. Ну, це був благодійний концерт в підтримку зе ес у. Так що там в коментарях пишете, потрібно, зараз не потрібно такі концерти. Я думаю, що потрібно. Якщо там збираються гроші для підтримки зе ес у, однозначно ці всі заходи потрібні. Знаєте, сумно дивитися на оці всі порожні вулиці курорту, а ми ще й зараз йдемо якраз в верхню частину курорту, там взагалі порожньо. Працює там тільки санаторій «Кристал» біля верхнього бювету. Ну, санаторій «Женева» працює, тут завжди є люди, тут також працює Артек Прикарпаття. Дуже класно, що тут дітьми займаються, бачу їх постійно десь по місту водять, якісь екскурсії, ще щось розповідають. Ну, класно тут, що, знаєте, з дітьми працюють. Цього року влітку тут дітей було дуже багато. Дуже багато, я навіть не знаю скільки, яка кількість, але я пам'ятаю, як приходив сюди на концерт, Шугар виступав. Ну, це був концерт для дітей в більшості, але ми все рівно тут були. Класний тут бачив літній басейн на території, і взагалі там дуже класна така паркова зона, де можна відпочити, і вечорами тут завжди для дітей відбувалися дискотеки. Прямо перед нами знаходиться один із корпусів санаторію Женева, це Grand Royal Hotel. Тут все, бачите, вже підготовлено до зустрічі Нового року. Зараз я вам все розповім про ціни і що тут буде у новорічну ніч. Ціни в санаторії Женева у Трускавці на дві тисячі двадцять п'ятий рік варіюються від тисячі сімсот гривень за одномісний номер до понад чотири тисячі за люкс, залежно від типу номеру та сезону. Наприклад, влітку може бути дорожче, а новорічна програма має окрему вартість і коштує сім тисяч сім гривень з особи. Путівка включає проживання, харчування та лікування. А ціни на номери можуть починатися від сімсот дев'яноста гривень, але це може бути лише вартість проживання без комплексних послуг.
Приклади цін на проживання. Орієнтовно дві тисячі двадцять п'ятий рік. Одномісний від тисячі сімсот вісім гривень з особи, двохмісний від дві тисячі двісті сімдесят сім гривень з особи або дві тисячі дев'ятсот двадцять дві гривні за двох. Напівлюкси від дві тисячі п'ятсот п'ять гривень з особи, люкс від три тисячі п'ятсот сорок дві гривні з особи. І важливо врахувати, е, Новий рік обов'язково програма вартістю сім тисяч сім гривень, я вже вам про це розповідав, це тридцять першого дванадцятого по нуль перше нуль перше дві тисячі двадцять шостого року з однієї особи. Путівка. Ціна путівки зазвичай включає проживання, харчування та медичні процедури за призначенням лікаря. Сезонність. Ціни можуть змінюватись залежно від сезону, тому варто перевіряти актуальні пропозиції на офіційному сайті. Мені, друзі, дуже приємно, що я вам дарую оцю атмосферу Трускавця кожний день. Багато людей, бачу, мені пишуть. Дякую всім за коментарі, пишіть і надалі. Е, мені приємно для вас знімати і дарувати ось такі, знаєте, класні сонячні моменти курорту. Я знаю, що вам завжди цікаво. Людина хоча б раз, якщо побувала на цьому курорті, їй завжди буде цікаво, як там зараз, що там зараз, що відбувається, чи є люди, яка погода і так далі. Мені дуже приємно, друзі, що ви постійно пишете коментарі під моїми відео. Праворуч від нас ми тільки що прийшли, був санаторій Рубін, який зачинили в дві тисячі п'ятнадцятому році, також зачинили санаторій Янтар у дві тисячі п'ятнадцятому році. А ось тут ліворуч це все санаторій Женева, і тут якраз корпус Артек Прикарпаття. Бачите, тут стоїть автобус Артек Прикарпаття. Зараз цим всім займається дуже серйозно. Дуже класно, що у дітей є така можливість відпочити, побувати у Трускавці. І тут, друзі, недалеко від санаторію Женева, приблизно десь триста метрів, знаходиться дельфінарій Оскар. І вже з наступного тижня тут, думаю, буде паломництво. У дітей в школах починаються зимові канікули, і зазвичай, коли канікули, то у Трускавець приїжджає дуже багато автобусів, із, ну, шкільних автобусів із дітьми, які приїдуть дивитися на виставу дельфінів, також на екзотичних тварин, потім будуть гуляти курортним містечком. Екскурсія буде така невелика. Ну, знаю, що коли канікули, то завжди дуже багато дітей у місті.
Прямо там йде санаторій Алмаз, також санаторій Кристал, але ми підемо туди пізніше. І дуже багато ось таких недобудов. Дуже високі будинки, не знаю, там, напевно, був, мав бути якийсь відпочинковий комплекс. Але диво не сталося. Тут дуже багато от таких недобудов. У верхній частині, порожній верхній частині курорту. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Ось це праворуч санаторій Янтар зачинений. А якщо пройтися двісті метрів прямо цією вулицею, то дійдете якраз до дельфінарію Оскар. Тут також є супермаркет Траш, невеликий, правда. Раніше тут був Сільпо, перед тим ще був Фуршет. Ну, зараз добре, що є супермаркет Траш. Люди, які відпочивають в Кристалі, можуть сюди прийти. Також тут є ще приватний сектор вулиці Роксолани, Бориславської, також можуть сюди люди приходити. Думав, що вже тут не буде нічого. Дуже багато торгових площ здається в оренду ось цьому торговому центрі Т К С. Є тут третє відділення нової пошти, верніше друге відділення. Третє — це вулиця Скоропадського, а тут друге відділення, здається, до тридцяти кілограмів. І також непрацююча лікарня номер два. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!